Всім привіт! У нас сьогодні на розпаковці отакі пакетики: Batgirl, Чорна Пантера, Friends, дуже прикольний, з всякими аксесуарами. Ninjago, дракон якийсь чи що то таке. І City, дуже великий, по, ну, по деталям великий пакетик. Так що будемо зараз все це відкривати, збирати. І так, переходячи до відкриття пакетиків, у нас є традиція шукати екстра детальки лишні в цьому пакетикі. Але щось наша традиція пішла під відкос, тому що у нас мінус дві деталі та плюс одна екстра деталь. Одна екстра деталь у нас попалася дуже така недорога, можна сказати, фігня. А не вистачає двох деталей, дуже таких значних. Одної перуки від зоряної баришні, зоряних війн, і не вистачає ранця у воєнної машини, чи як він там називається. Так, щось тут деталь не хоче випадати. Да, не хоче випадати. О, так, крюк сюди. О, нарешті. Перевіряю на лишні детальки. Тобто на мої детальки ложимо в примірник. Що у нас тут? Журналу у нас немає. От ніжки, торсик. Виглядає прикольно, дивіться. Да. Ножки не принтовані, ну і ладно. Не сильно хотілося. Так, дивіться, який прикольний двохкольоровий. Цей плащик. Дуже прикольний. Одягаємо маску. Batgirl. Так, вона, яка вона щаслива чи не щаслива? Пакетик каже, вона щаслива. Давайте одягнемо дефолтну щасливу мордашку. Да, оце, що плащ торчить, це нічого страшного. Пакет все вирівняє. Да, хто не знає, я тримаю фігурки у пакетиках. А хоча навіть і пакетик не треба, дивіться. Перука все вирівняє. Прикольно. Це да. Не знав, що таке можна. І дивіться, яка тут дивна пушка, яку я не знаю, як збирати. Ну, будемо зараз збирати як по аналогії на картинці. Так. Кішка, що ти робиш? Ви просто написати, що вона витворяє. Так, це Не обіжай Соніка. Він і так постраждав, його ніхто не любить. Да, хоча мультфільм, аніме, що там, дуже крутий. Так, ага. Тут, наверное, ну щось воно не похоже, ну на, наче отак от, отак от. Чи це екстра деталь, ось оце? Непонятно, ну може екстра. Так що ось отака штука непонятна. Ой, стоп, не це. От сюди ще не треба. Бо я не бачу, що там така штука, єдина, куди вона може. Це от сюди стати. Ну щось воно так, якщо тільки отак виглядає. <coughs> Да. І вона також лівша. Оба. Ну, пушка, конечно, дуже така монструозна. Вона з неї навіть може не стоїть. Не стоїть, якщо ноги зігнуть. Так що, ну, прикольно. Ну, це, звісно, що можна перевісити, це дуже крута штука. Давайте хай вона лежить тут, це прибираємо. Далі давайте ніндзягу. Стосовно цієї штучки я перевірю, екстра вона чи ні. Бо нам, на наш, нам треба хоч що-небудь де екстра. Так, дракон, ніжки такі принтовані. От у нього тулуб крутий. Тулуб прям моя повага. Дивіться, який він класний. Пробірка з кров'ю, череп, сердечко. Якийсь він геймерський. З відеогри прям вийшов, мабуть. Ну це не точно. Нічого не знаю про Ніндзяго. Особливо про це саме Ніндзяго. Так, ось тут это, неонові, зелений неоновий колір. Оце, да, типу, парить. Прикольно. І катана рижа. Жалко, що цим крисам чи драконам, бо мені збоку виглядає як криса. Не можна зняти маску. Типу так чик. Правда, і навіщо цій крисі знімати маску? Я не знаю, це вовк чи криса? Це не понятно. Ой, вовк, дракон. Хтось щось читав, що дракон. Ну, збоку виглядає вже як криса. Дивно, дивно. Треба буде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, щоб я не шукав. Дуже хочеться дізнатися правду. Це криса чи дракон? Бо я завжди думав, що це дракон. А зараз дивлюсь, ну криса вилита. Да. О, кіт побачив жертву.
Без кота вже нельзя і пакетики відкрити. Да. Тут дуже багато деталей. Я прошу. Оба. Оба. А що це таке? Це сюди, походу, улетіло. Так, маркіза лягла, це добре. Так, а ми будемо будувати. Так, це сюди раз. Походу, це по аналогії. А ні, це не по аналогії. Оце ось так от, походу. Так, потім оце де біленькі штучки два. Потім. А, зрозумів, це от сюди. Ой, отак от. До інструкції ж нема, ви ж всі не цей. Не кипишуйте, хто там. Будую на уяву. Може, вона не виглядає так. Але це не важно, воно все піде на деталі. Он, дивіться, це прикольна штука. Біла подзорна труба. Мені це подобається. От перука топова, маджента колір. Не знаю, як вона по-українськи чи взагалі по-людськи. СНГшному. Ну, я такий колір дізнався тільки, що є у Lego. Але ви будете сміятися. Моя дружина казала, що, типу, що вона знає такий колір. І була здивована, що я його знаю. Короче, якось так. Так. Давайте оце сюди. Побудуємо фен. Мені якраз фен треба, бо мій поломаний. Так, це сюди, а це навіть отак от. Дивіться, схоже на картинку. Так, тепер будуємо крісло. Крісло раз, крісло два. Ну, прикольно, прикольно. Такі деталі використовуються, які у мене раніше завжди були. А тут хоба і, і неймовірно крісло, якщо чесно. Угу, тут навіть навіть отак. Це щось неймовірне, якщо чесно. Це прям топ. Ну, деталі тут багато. Так, це ми побудували, це ми відкладаємо. Тепер у нас далі йде паперовий пакетик Чорної пантери на якоїсь пантеромобілі.
Дуже заманюють взагалі, дивіться, чим. Якийсь боковим щитком. Це жесть. Ось як треба заманювати. Ножицями. А тут чим? <laughs> Без коментарів. Чубчиком. Так, деталі. Все. Це ми кладемо сюди. Да, чи, чи сюди. Давайте, щоб ви бачили, я бачив. Ого, це. Так, оце точно на низ бачу щось там такого. Потім оце. Сюди темні. Я так думаю. Але це не точно. Де ще? Потім якось отак. Прикольно, звісно, що тут не тільки міні-фігурка, а ще от у Зоряних війн якось занадто дорога ліцензія, там тільки фігурка і до побачення. Ой, я не в ту. Неправильно. Це отак треба. Ні-ні-ні-ні, не надо. З цим гратись не треба. Ми будуємо літачок для Чорної пантери, да. І сподіваємось на екстра деталі, але я сумніваюся, що тут будуть якісь екстра деталі. А, да, тут неправильно. Це якось, якось отак от. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, не хочу я вже переставляти, бо тут уже кішка зацікавлена чимось. Тепер ось отак от. Там, а де решітка? Ви що, жартуєте? Там є. Я ж десь бачив щось. Походу нема деталі. А, ні, є. А можливо, екстра деталь. Оце і не зрозуміло. Це не зрозуміло. Так, дай я подивлюсь. Мало... <laughs> Дай трохи.
Да, вона хтось питається заснути. Да, екстра деталь. Фарт. Я нанил. Це неймовірно. Зараз будемо дивитися Чорну пантеру. Його вушки. Дивіться, яка чорна пантера. Я нанил деталі, я задоволений. У когось немає деталі, але пробач мене. Це так треба. Якщо ще оцю перевірю. Виглядає як зайвою. Оба. Ось отак от він в літачку виглядає. Да. Та-дам, екстра деталь. <laughs> Кайф. Да. Так що. Тепер у нас Lego City вантажопідйомник. Тепер. Що, ще екстра деталь? Давай екстра деталь. Я готов. Я жив заради цього моменту. Так, на Маркіза тобі тримаю це. Так. Да, дуже якась трохи важковата побудова тут. Треба інструкція, інструкції нема. Но ми справимось, ми всі дорослі, мабуть. За себе я не впевнений. Якщо не побудую, значить не дорослий. Там якась людина через років двадцять скаже, а ти ж там неправильно побудував. Я скажу, ну все. Зараз. Кішки прям ціле шоу. Давайте. Ноги є. Фух. Фух, я не бачив ніг. І ви ноги не бачили. Це такий чолов'яга, роботяга працює на мінімалку, на складі. Так. От сюди руль. От сюди. Ого. І що сюди мені впихнуть? Ось оце я зрозуміло. Так. Будемо ще зараз по накатаній прибирати деталі зайві. Що там? І кудись вона повинна стиркатися. Ага, я зрозумів. Це отак от.
Щось воно повинно хватати. Угу. Так. Ну, це наче ось отак от. Так, це ось отак от. Ну, це, звісно, дуже потужна побудова. <laughs> Дивіться. Реально тримає. Так, а тут у нас залишилися такі деталі. Значить, це отак от. Отак от. Це, можливо, отак от. І да, я, походу, неправильно побудував. <laughs> О! Тема. Я, я це зробив. Дивіться. Опа. Іначе ніхто мені нічого не скаже. Давайте посадимо хлопця. Хай далі працює. Він приносить користь. Дивіться, яка бомбезна машина. Вона ще їздить, вантажі перевозить. Давайте хай перевозить стілець. Хай перевозить перукарню. Хай перевозить. <laughs> Вообще огонь. Це круто. І таке все. Це правда бідно. Сюди можна було б щось та щось додати. Але ну тут хоча б затайлили, бачите, отак от. Чик. Трохи бідновато. І чорна пантера. Так що ось отак от. Давайте глянемо, що, що ми бачили сьогодні. Чорну пантеру, такий мобіль. Ось. Як по мені, так ось це топ. Головний. Давайте топи вибирати. Що не прийшло в голову, давайте оце топ.
По деталям. Так, ось це. Ну, це от прикольно. Давайте отак от. Що тут розумного? Ось отак от. Так от. По мені так. І ось отак от. А вам що більше подобається? Чи може отак от? Бо тут просто, ну, якось не знаю, нічого. А тут прям пуху зібрали величезну. Якось отак от получилося. Ну, я вам скажу, оцей непоганий, багато деталей, але щось воно оце краще. Хоч воно і дівчаче, але воно краще. Ось отак от. Пишіть, який вам сподобався більше набір. Згодні ви з топ п'ять, який у вас там топ п'ять. Мені дуже цікаво, що вам більше до вподоби. Ну, ось це, я думаю, безспорний варіант у вас буде також на першому місці. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал, на ютуб канал. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.